Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас захоплення прапора. Так, ну карта досить непогана, вона мені подобається. Так, нормас. Ага. <laughs> Думав, вже доб'ю шафтіка. Але не вгадав. О, тепер добив. З другого разу. Так, для нових глядачів скажу, що у мене тут стоїть смокі з відключенням припасів. І на корпус у мене стоїть імунітет від подавлення. Але так як я використовую дрон Брут, то він мені не дуже так і потрібен, просто інших у мене тут немає. Так. Після цієї каточки, як завжди, відкриємо контейнери, подивимося, що там випадає. Так, шафтик зносить мені все здоров'я. Так, а ну глянемо, чи знизу є аптечка. О, нормально, є аптечка. Знов шафтик десь там позаду. Ага, ось він. Не знаю, якщо будуть мене так розносити, то я, мабуть, буду грати просто на кіли. А то я хотів доставочку зробити. А нема як, з усіх боків вже розвалюють. Так, шафтик у нас грає з режимом серійного вогню. І Ексельсіор на корпус у нього стоїть. О, з командою мені пощастило, є хлопці, які вивозять, так що можна собі просто на кіли пограти і буде норм. Поприкриваю того васпіка, що вивозить. Так, і потрошки я починаю на цьому аккаунті вже збирати кристали для прокачки. На наступних знижках докачаю до кінця свого крусейдера, докачаю твінса. І буде в мене вже тут дві пушки прокачаних до кінця. І решту кристалів витрачу на прокачку модулів. Так, є в мене вже сосулька. Та немає по кому ще її запустити. Так, по ось цьому можемо запустити. Оп. <laughs> Я хотів по Арису, а залетіла трошки далі. Ну нічого.
Так, вивозить наша Аріельса прапор. Так, ну все, в неї навіть аптечка є. Так що я її проводжати не буду. Хотів забрати ядерну енергію, але Васпік мене <laughs> випередив. Так, нормас. Так, і немає припасів, що робити. Треба ховатись. І аптечки тут немає. На жаль. Так, дожив до своєї аптечки. О! Так, нормас. Ого, доставка від суперників навіть. Даремно я з моста з'їжджав, треба було <laughs> далі тут стоять, накидати урончик. Все-таки є в нас кому возить. Так. Виграємо цю каточку і будемо йти відкривати наші контейнери. Подивимося, що там з них випадає. Так, ну тут я ще не виконав, треба дуже багато припасів прожати. Так. Я ж забув міни купити. Хотів спеціально для каточки купити. Так. Ну все, відкриваємо контейнери. чотирнадцять звичайних і три епічних. Фарба. Ну, шкода, що не пристрій, але таке може бути. Так. І три епічних. Так, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.